Неділя, дев'яте липня. Читання з Євангелія від Матея.
Тоді ж Ісус заговорив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе й навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, й тягар мій легкий».
Що ти відчуваєш, коли Ісус називає себе лагідним? Ми часто ототожнюємо лагідність зі слабкістю. А кому хочеться бути слабким? Але, як не дивно, лагідність Ісуса – це повна протилежність слабкості. Для того, щоб бути справді лагідним, потрібна сила, яка діє тільки тоді, коли треба. Також істинна лагідність робить нас здатними керувати нашими емоціями та поведінкою. Саме це Ісус виявляв протягом усього земного життя. Він не був з тих, хто завжди сперечається. Пригадаймо, як спокійно Він пройшов крізь натовп, який хотів його вбити. Або те, як смиренно прийняв страждання та смерть. Хоча з ним жорстко поводилися, але він упокорявся і не розтуляв своїх уст. Як Син Божий, Ісус міг скористатися своєю силою так, що його кривдники пошкодували б, що народилися. Але Він проявив лагідність і не дозволяв спокусі гніву здолати його. Тому кожне його слово, кожен вчинок служив виконанню волі Отця.
І саме цього потребуємо ми. Тож подумай, де тобі не вистачає лагідності. Коли зрозумієш, то проси Святого Духа допомогти. Можливо, тобі треба приборкати свій язик, щоб не вибухати гнівом у відповідь на образу. Або потрібен спокій серця, щоб виважено реагувати на труднощі чи несправедливість. Чим більше ти зростаєш у святості, чим більше наслідуєш Ісуса, тим більшою є сила смирення та лагідності у твоєму серці. Господи Ісусе, веди мене за допомогою лагідності шляхом істинної сили. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.